І так, що нас всіх очікує в ближньому майбутньому, в дальньому майбутньому? Сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Завтра на одинадцяте травня прогнозуються дуже потужні магнітні бурі, магнітний шторм, вісім балів, це дуже сильно. Однозначно це буде якось відображатися і на людях, і на техніці. А побачимо, які будуть нюанси. Стосовно, що нас очікує, хочу вам задати запитання. Напевно, ви знаєте і чули, кожен з вас, такі імена, як, ну, наприклад, Чингісхан, дванадцяте століття, Наполеон Бонапарт, вісімнадцяте століття, Ромул, засновник Римської імперії, восьме століття до нашої ери. Всі про них чули, вивчали в школі, в вузах. А ці люди знищили мільйони інших людей своїми завоюваннями. Ромул, той, що Римську імперію заснував, вбив свого брата. Здається, румуни хочуть чи намагаються вважати себе потомками цієї імперії. Ці люди знищили багато інших людей, приносили біль, страждання і подібні нехороші речі, правда? Але я вам скажу про людину, яка по, мі-, по меншій мірі врятувала половину людства, мене в тому числі, життя мені врятувала, і, можливо, і вам. Ця людина називається Олександр Флемінг. Чули таке ім'я, прізвище? Чули про цю людину? Навряд чи, правда? Мало хто чув. Олександр Флемінг. Але це було зовсім недавно, в двадцятому столітті. Як ця людина врятувала по меншій, по меншій мірі половину людства? Вона винайшла антибіотики. Без антибіотиків померло би дуже багато людей. Якщо ви хворіли в дитинстві, особливо якимись запальними захворюваннями, там пневмонія, ви би це, скоріш за все, не пережили. Різноманітні там травми, хірургічні операції. Скоріш за все, кожен з нас приймав антибіотики, і багато кому це врятувало життя. Мені в тому числі, коли мені було років десять, в мене було запалення легень, я би не пережив, якщо б не було антибіотиків. Винайшла ця людина. Хто про неї чув, хто знає, хто а, іменем цієї людини називає міста, вулиці. Мало хто чує, правда, і пам'ятає.
До чого я це говорю? До того, куди направлена наша свідомість, енергія, яка наша загальна соціальна свідомість, про що ми думаємо, до чого ми тягнемось. Ще один приклад. Я якось їхав в такому, знаєте, автобусному турі, де дуже багато людей, і там показували в процесі подорожі в автобусі фільми різноманітні. Показували фільм, де багато людей з мечами там вбивали один одного, різали, різноманітні оті війни. Всі дивилися спокійно. Там були батьки, діти, дорослі, молодші. Всі дивилися. Це нормально сприймалося. А потім був фільм, де якийсь мінімум еротичної сцени там з'явився. І зразу, як правило, мами дітей почали а, сильно протестувати, щоб цей фільм виключили. Як таке можна взагалі показувати? Тут діти. Розумієте нюанс? Там, де вбивство, насильство – норма, а тут щось погане і страшне. Ми живемо в світі такому цікавому, і ми самі формуємо соціальною своєю свідомістю майбутнє. Якщо всередині нас глибоко вкладена програма переконання, а, ідеалу поведінки як страждання, мученика, навіть основний символ відповідає цьому, що можна очікувати від таких людей? Що будуть передавати ці програми всім навколишнім, самі цього не розуміючи. Ну, я про це, що, наприклад, люди, які виживають, виживають на пенсію свою, можуть дуже часто програмувати молодих людей для того, щоб вони зосереджували свою діяльність для того, щоб в тебе потім було хоча б на пенсію. Хоча самі вони вже мають приклад, що вони тут виживають, їм не вистачає на мінімум. А люди один одному дають поради, які призводять тільки до страждання, і вони самі в своєму житті цьому переконались. А часто можна побачити таких токсичних подруг, які дуже з великою радістю своїми порадами руйнують стосунки іншим своїм подругам. В нашому житті багато нелогічного, ми намагаємося думати логікою. Що нас чекає в майбутньому? Відповідно те, чому буде дорівнювати наша загальна соціальна свідомість. Де будуть наші ідеали, цінності, куди ми будемо звертати свою увагу. Велика-велика надія на штучний інтелект. Коли з'явився інтернет, ми ввійшли в нову еру, без перебільшення. Наше життя кардинально змінилося. Зараз з'явився новий такий етап. Коли з'явився загальнодоступний штучний інтелект, чат джі пі ті три, Він замінив багато професій, він замінив, в принципі, змінив систему освіти, він багато що змінив. Але оцей новий а, варіант чат джі пі ті чотири, ну, на думку експертів, він в десять разів, як мінімум, досконаліший від третьої версії, яким користується безкоштовно багато-багато людей. Розумієте, вже зараз штучний інтелект може створювати фільми, відеоролики такої якості за декілька секунд. Ми просто пишемо завдання, і він створює. Пройде сім-десять років, і штучний інтелект під кожного з нас буде створювати фільми. Ми просто напишемо, що ми хочемо побачити. Ми зможемо це коректувати. Наше життя дуже швидко, надіємося, а, зміниться ще більше. Ми війдемо ще в новішу еру інформаційних технологій. Але як би це не було дивно, чим більш вдосконалюються ті технології, тим більш в нас, людей, виникає потреба подивитись всередину себе, проаналізувати свої думки, цілі, цінності, зрозуміти, які мої наміри, напрямки, причинно-наслідкові зв'язки ведуть до такого результату. І ми, як люди, як людство, окремо як група людей, країна, створюємо те, чому відповідає наша загальна соціальна свідомість. Якщо там переважає думка, ідея, цінність, взяти більше, вкласти менше, при можливості вкрасти, вкрасти, неосвідомленість, один одному надавання певних токсичних порад, буде відповідний результат. Якщо ми нарешті зможемо усвідомити себе глибше і тим зрозуміти, наскільки ми один з одним єдине ціле, наскільки моя викинута пуста бутилка в річку впливає на загальний результат, наскільки моя позитивна дія, хороше слово, порада, просто підтримуючий погляд може змінити стан людини, день людини, життя людини. Наскільки ми будемо це розуміти і впроваджувати в своє життя, наскільки наше життя буде і змінюватися. Але така загальна порада, ну, дуже скоро багато професій відпаде. Нам прийдеться, як людству, змінювати свій устрій всюди, в системі освіти. Зараз штучний інтелект дуже добре навчає, багато хто користується тим навчанням. І, скоріш за все, ближчим часом велика-велика кількість навчальних процесів буде якраз на штучному інтелекті. Нам потрібно адаптовуватись до змін. Нам потрібно змінюватись всередині для того, щоб ми отримали результат. Ніхто не прийде, не врятує, ніяке закриття неба і все решта. Так, це потрібно. Війна і все, і соціальні проблеми дії, але поки не буде внутрішніх змін, буде просто зміна однієї проблеми на іншу.
Зосередження, на чому ми направляємо увагу. Скільки людей, які роблять хорошу справу, рятують людей, наприклад, медики, ну, вони, правда, часто мало хто хоче стати лікарем, тому що це там престижно, туди, як правило, йдуть люди за потягом душі. Так? Багато хто дивиться різноманітні програми, телебачення, серіали і нав'язується звідти ідея цінності, які є в соціальному плані руйнівні. Всі пам'ятають оці двохтисячні роки, коли сідали всі дідо, баба, внуки і дивилися ті серіали, там бандитська ідеалізація тих всіх процесів, романтизація. І що потім відбувалося? Ми самі своїм прикладом показували, що є цінне. Ми самі програмували те, що відбувається. Так, це був вплив зі сторони, свідомий, маніпулятивний, є, був і буде. Але він дає можливість нам усвідомити себе глибше, усвідомити, взяти на себе відповідальність. Не почуття провини, а відповідальність. Не секрет, що більшість людей живе в стані внутрішньої дитини. Тобто не здатна брати відповідальність на себе реально, а здатна звинувачувати, здатна діяти під впливом когось, здатна давати дурні, дурацькі максимально поради, але не нести за це відповідальність, тому що це в соціумі так прийнято. Отак прийнято, тому так і є. Це не моя ідея, це не моя думка. Тому нам потрібно концентруватись дуже важливо на нашому внутрішньому стані, на позитиві. Нам потрібно навчитись реально допомагати один одному. Не заради того, щоби там щось, а на рівні внутрішнього відчуття і розуміння єдності, взаємозв'язків, взаємовпливу. Думати про майбутнє стратегічне не тільки своє тут і зараз. В загальному думати, в загальному. Ем, хочеться вірити в позитивне майбутнє, хочеться вірити, що зміни дійсно будуть, але, скоріш за все, нам прийдеться ще пережити в соціальному плані багато-багато нехороших і неприємних і болючих моментів. Але, знову ж таки, з однієї сторони ми всі єдина система, як суспільство, як суспільна свідомість, а з іншої сторони кожен з нас індивідуальний. І якщо ми створюємо своє середовище позитивне максимально, підтримуюче, а не токсичне, це буде розповсюджуватись і збільшуватись, і проростати. І ми будемо отримувати від світу, як би це не звучало по-філософськи, зворотній зв'язок, такий, як ми даємо в світ.
Тому усвідомленість, чому я говорю те, що я говорю, чи дійсно те, що я роблю, приведе до того результату, який мені потрібен, чи дійсно те, що мені нав'язали і що є під впливом чого я живу, потрібно мені, чи дійсно воно несе благо, чи я просто дію, тому що так прийнято і боюсь проаналізувати. Страх. Страх заважає нам. Страх проаналізувати, переглянути попередні стратегії дії мислення і почати діяти таким чином новим, який відповідає новому часу. Взаємопідтримка, взаємодопомога, взаємоповага, а не токсичність в соціальних мережах, в стосунках. Саме взаємоповага до точки зору іншої людини дає, дасть нам можливість вижити. Вижити як народу, вижити як людству. Нам потрібно адаптуватися до нового середовища. І дуже хочеться вірити, що нам це вдасться. Миру, добра. І запрошую вас на курс свій, річний курс духовних практик, який якраз призначений для досягнення тих позитивних цілей, які я тільки що обговорив. Миру, добра. До нових зустрічей. До нових зустрічей, друзі.